21 вересня 2024 року внаслідок мінометного обстрілу в населеному пункті Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області загинув мужній син України, наш земляк Василечко Орест Микола Орестович. Йому навіки 25. Схиляємо голову перед його пам'яттю. Не забудемо, не пробачимо.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди.
Орест Микола Орестович народився 26 лютого 1999 року. Загинув 21 вересня 2024 року. Старший водій 2-го кулеметного відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки спеціального призначення 6-го батальйону оперативного призначення окремого загону спеціального призначення «Азов» військової частини 3057, старший солдат.
Народився в місті Івано-Франківськ. У 2005 році вступив до першого класу Старолисецької середньої загальноосвітньої школи Тисменицького району. У 2014 році закінчив 9 клас Старолисецької школи. У 2014-2018 роки навчався в Івано-Франківському державному коледжі технологій та бізнесу за спеціальністю виробництво харчової продукції та здобув кваліфікацію технік-технолог з технології харчування. 2018-2021 роки навчався у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького за спеціальністю харчові технології та здобув ступінь бакалавра. У 2021 році вступив до Західноукраїнського національного університету на спеціальність менеджмент, отримавши ступінь магістра.
З дитинства захоплювався спортом, але найбільше віддався футболу. За 9 років виступив за футбольну команду Старого Лисця «Бистриця» і 3 роки за футбольний клуб «Прикарпаття». Неодноразово відстоював їхню честь на різних рівнях і приносив перемоги.
Працював як в Україні, так і за кордоном, але понад усе любив свою вітчизну, рідний Івано-Франківськ. Мріяв про щасливе майбутнє лише у вільній та незалежній Україні. Організовував з друзями походи в гори з наметами, хотів піднятися на всі вершини Карпат, читав та надихався книгами про український націоналізм, біографіями військових, котрі слугували взірцем в житті. Захоплювався їхніми подвигами та втішався перемогами, відчував відповідальність за долю держави, переймався війною, хотів стати до лав її оборонців, узяти до рук зброю.
Завдяки наполегливій підготовці, ціленапрямленості й устремленню 12 квітня 2024 року, як сам казав, здійснив мрію 18-річного хлопця, став бійцем бригади «Азов». У складі 6-го батальйону став на захист держави, сміливо боротися за майбутнє.
Фанат футбольного клубу «Ліверпуль», Орест обрав позивний «Юнва», абревіатуру гімну клубу «You'll Never Walk Alone». Цей девіз відповідав його життєвому кредо, попри те, що любив усамітнюватися, не для того, щоб відвернутися від людей, а швидше зануритись у реальність, переосмислення. Орест завжди приходив на допомогу, був надійною підтримкою та опорою для близьких та рідних.
Ніколи не хизувався своїми досягненнями, хоча пишатися було чим. За час проходження базового курсу бойової підготовки і служби в бригаді заслужив величезну повагу побратимів своєю відвагою, умінням тримати слово, відданістю, відповідальністю і сміливістю, став справжнім другом для багатьох.
Незадовго до загибелі був поданий на вручення шевронів бригади, чим дуже пишався та чекав церемонії. Однак мрія так і залишилась нереалізованою. Орест бачив себе у щасливому майбутньому з коханою, хотів створити сім'ю, бачив себе з нареченою у ролі найкращого чоловіка для дружини, а батька для дітей. Був і назавжди залишиться у пам'яті рідних як найкращий син, брат та друг.
Орест, мій брате, найбільше моє бажання зараз було, щоб я ніколи таке відео не записував і щоб життя мене до цього не готувало. Але, на жаль, це сталося. І я знаю, що ти чуєш мене, бачиш. Я тобі хочу подякувати за дружбу, подякувати за все, що ти робив і продовжуєш робити з небес. Я відчуваю твою підтримку і дякую тобі. Я тебе цінив і буду цінувати. Ти був настоящим прикладом справжнього друга, вірним, чесним, добрим. Я тебе ніколи не забуду. Ти будеш назавжди в моєму і нашому серці. І твоє головне гасло по житті було: ти ніколи не Будеш один, і знай, ти ніколи не залишав нас одних. І я обіцяю, ми ніколи не залишимо тебе одного теж, тому що ти на небі, ти з нами. Люблю тебе, ціню, поважаю, брат.
Орест віддав найдорожче – своє життя, щоб ми могли жити. І ми живемо, дивимося в небо без страху, будуємо, мріємо, ростимо дітей. Його жертва – це не кінець, а початок. Початок нової, вільної, сильної України, яку він так любив.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно,
Кожен світанок, кожна дитяча посмішка, кожен новий дім – це пам'ятник йому та тисячам таких, як він. Наша перемога – це їхня вічна слава, а наша вдячність – це обіцянка жити так, щоб бути гідними їхньої жертви, жити і будувати країну, за яку вони полягли, вільну і незламну.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.